Денис був дуже чуйна людина, дуже відповідальна, завжди відповідально до цього ставився. Був, так сказати, моторчиком, живчиком нашого підрозділу. Завжди молився, вірив в Бога, завжди вірив, що він нас збереже. Тримався молодцем, завжди підбадьорював. Ну, був надійним побратимом, вірним другом і взагалі хорошою людиною.
Він був дуже світлою, доброю людиною, завжди приходив всім на допомогу, був дуже позитивним, грав в футбол, був тренером дітей. Дуже хороша людина і дуже шкода.
Дениса я знав з моменту, як мій молодший син пішов займатися в секцію футболу в футбольний клуб «Стандарт». Ну, з того часу, це десь років 6 назад було. Ну і він запам'ятався мені як дійсно дуже щирий, веселий, дуже добра людина.
Ми їм не пробачимо.